Російські загарбники намагаються наступати в напрямку Часового Яру, відновити втрачені положення в районі Кліщіївки, Курдюмівки та Андріївки, а також витіснити наших військових з Серебрянського лісництва і наступати на Синьківку. Про це повідомили у командуванні сухопутних військ Збройних сил України. От важливих успіхів на Бахмутському та Лимано-Куп'янському напрямках окупанти не мають. Крім того, росіяни застосовують штурмові групи так званого добровольчого корпусу. Його перемістили з південного напрямку. Залучив ворог і особовий склад морської піхоти з Каспійської флотилії.
Просто зараз з нами на зв'язку Олексій ТАРАСЕНКО, заступник командира батальйону п'ятої окремої штурмової бригади Збройних сил України. Вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітаю, доброго.
Пане Олексію, отже, Американський інститут війни напередодні повідомив про те, що українські сили незначно, але просунулися на південний схід від Кліщіївки, на південний захід від Бахмуту, тобто. І натомість російські пропагандисти стверджують, що російські війська просунулися на північ і схід від Богданівки в напрямку Іванівського. Скажіть, будь ласка, що ви можете повідомити про оперативну ситуацію в зоні вашої відповідальності?
Наразі продовжуються в основному позиційні бої на безпосередньо на захід, на південний захід від Бахмуту у смузі оборони п'ятої окремої штурмової бригади. А щодо цих просувань в ту чи іншу сторону, це все дуже такі локальні тактичні історії. Насправді постійно противник намагається атакувати там, де має, там, де підрозділи Збройних сил мають змогу безпосередньо, наскільки мені відомо, північніше від міста, вони намагаються відновити втрачене положення або ж перейти на більш вигідні рубежі через якісь невеликі контратаки. Тому дійсно лінія фронту все ще динамічно змінюється ледь не щодня, і такі просування вперед-назад на сто, двісті, триста метрів – це абсолютно нормальна, адекватна а, історія.
Їхня тактика – це оцей їхній традиційний м'ясний штурм. А, чи все ж таки більше стає, чи менше стає, от, виходячи з вражень важкої техніки?
Важку техніку противник не застосовує безпосередньо на штурмових діях. Противник проводить традиційно або артилерійську підготовку точкову по нашим вогневим позиціям, або ж наносить удар десятком або ж кількома десятками еф пі ві-дронів перед тим, як піхота переходить до штурмових дій. Насправді це виглядає досить банально, але, як бачимо, все ще іноді може бути ефективним. Все залежить в кінцевому етапі, в кінцевому випадку від якості особового складу. Якщо в штурмовій групі добре підготований, мотивований особовий склад, то є всі шанси на успіх.
Пане Олексію, а щодо тактики російських окупантів, чи фіксуєте ви певні зміни, чи вони видозмінюють тактику, яку ведуть на цьому напрямку?
Я б сказав, що зміни тактики пов'язані виключно із технічними можливостями противника. Ворог намагається розвиватися так само, як і Збройні сили, щось копіює у нас, щось придумує своє. А якщо говоримо про піхоту і про якісь традиційні засоби враження, типу ствольної артилерії, то змін принципових не спостерігаємо.
І стосовно піхоти, ви, ви казали, все, все залежить від групи, так? Мотивована вона чи не мотивована. Тобто робимо висновок, що все ж таки збірна солянки, так, на, на вашому напрямку, за який ви відповідаєте у противника?
Ну, безумовно, тому що, скажімо, ті професійні штурмовики, які готувалися протягом літа, які були, можливо, там досвідчені командири, вони вже частково закінчилися, частково поранені протягом цих досить тривалих атак противника за останній місяць-півтора. Тому, звісно ж, що ворог уже вкидає ті резерви, які у нього лишилися, і я так думаю, що намагається перемішувати більш досвідчених і менш досвідчених командирів і солдат, тому дійсно збірна солянка на більшості напрямків.
Скажіть, а щодо атаки з повітря, чи досі застосовують масовано ударні безпілотні апарати?
Якщо говоримо про ударні безпілотники, то в першу чергу це, звісно ж, еф пі ві-дрони. Якщо ви маєте на увазі ударні безпілотники, такі як типу наші байрактари, то противник зовсім такого не використовує на даному напрямку. А все ще час від часу, там раз на кілька тижнів, противник застосовує штурмову авіацію.
І ланцети теж рідкість.
А наразі, як не дивно, так, ланцети були дуже розповсюджені влітку і навесні. Наразі їх місце зайняли еф пі ві-дрони.
Дякуємо, пане Олексію, дякуємо вам за те, що доєднались. Спасибі вам, передайте спасибі всім вашим за те, що ви робите. Олексій Тарасенко – це заступник командира батальйону п'ятої окремої штурмової бригади Збройних сил України. Він був на прямому відеозв'язку.